Как листья отпадут, я умру. Листья упали, а я живу.
Парасковія Попова розповідає про сон, який наснився їй нещодавно. 15 жовтня жінка відсвяткувала свій 101-й день народження. Говорить, у сім'ї вона єдина довгожителька.
По 80 лет жили. По 80. Никого не было. Я не знаю. Мне гадалка гадала, сербиянка. Говорит, 75 лет проживешь ты. А я вообще в 18-м была. Боже мой, он живусь так.
Секретів довголіття Парасковія Прохорівна не має. Тривалий час вона боролася з раком та хворобою легень. Своє повноліття зустріла в часи Другої світової війни. У майже 18 отримала звання лейтенанта і працювала медсестрою в евакуаційному госпіталі.
Я просила снайперы, я очень хорошо стреляла. 5 давали, 5 <laughs> почти в цель.
Медичній службі жінка присвятила 54 роки свого життя. Працювала у різних закладах тодішнього Радянського Союзу. Своєї родини жінка не створила.
Только работа, только работа. Семья как-то не получалось. Все не так. Особенно, когда болеешь. Болеешь, все проходит любовь.
Родом жінка з Охтирки Сумської області. Розповідає, в юності розмовляла українською мовою, тепер російською, бо в Радянському Союзі була така політика щодо українців.
Я українською розмовляла. Не дай бог, сразу хохлушка. Вот там, я же не одна там была. В Сум приехали много сотрудников. Вот, выбивали, чтобы как только что хохлушка. А хохлушка — это же не человек.
Майже 25 років тому Парасковія Попова переїхала жити до Сновська на Чернігівщину до своєї племінниці. Після її смерті жінка стала підопічною відділення стаціонарного догляду терцентру соцобслуговування. Тут відсвяткувала свій 101-й день народження. Розповідає, яке бажання загадала.
На тот свет уйти. Да. Это мучение. Это мучение. Вот. Не всегда люди есть, сочувствуют, что у тебя болит, что ты не в состоянии. Меня эта рука, я упала, и позвоночник повредила. И эта рука почти, я не могу есть ею.
Парасковія Попова – найстарша підопічна відділення, розповідає його завідувачка Наталія Камишна.
Зараз 21 людина підопічних у нас. Найстарша Парасковія Прохорівна. До цього у нас була Моцар Людмила Васильівна, їй 96. У лютому буде 97. Підопічні у нас знаходяться на стаціонарному перебуванні, проживають постійно.
В обслуговування входить догляд, харчування, прибирання, миття.
Парасковія Попова не може ходити. Зараз її найкращий співрозмовник – радіо.
Україна завжди входила до числа тих країн, де надзвичайно активно читають.
Жінка досі знає на пам'ять 20 віршів.
И если бы я могла счастье по кусочку разделить всем, <laughs> пусть никто не плачет, а только радуется.
Альона Марчан, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.